Сьогодні, як вже говорилося, чудове зібрання. Сімейне, сімейне, тому що діти новонароджені, сьогодні ми бачимо, ось цей продовжується цей рід людський, поповнюється благословіння нашої церкви. Це приємно. І сьогодні, ви знаєте, от ми в братській говорили, підлітковий е, табір проходить. І надзвичайно багато, багато дітей, до сімдесят дітей підлітків. Колись ми робили разом і дитячі, і підліткові, всі разом. А сьогодні настільки поповнюється благословінням дітками наша церква, що мусимо робити окремо. Хай Господь буде благословений. Це велике щастя, коли наші діти виростають во дворах Господнього дому. Це слава Господу. І сьогодні я хотів би перед нашою молитвою, щоб ми помолилися за наші сім'ї, попросили благословіння, попросили Божої охорони на наші сім'ї сьогодні, щоб Господь благословляв надальше наші сім'ї, наших дітей, наших внуків. Можливо, в когось і вже немає другої половини, чи чоловіка, чи дружини, але будемо молитися за е, насліддя, за дітей, за внуків, ось за ці сім'ї, які збудовуються. Хай Господь буде благословений і прославлений. І я хотів би декілька думок подивитися на біблійний ось цей портрет християнської сім'ї. Перше місце я читаю книга Псалмів, сто третій псалом із сімнадцятого вірша. Господнє ж милосердя незмінне. Від віку й до віку щодо тих, котрі шанують Його, і справедливість Його до нащадків їхніх дітей, котрі дотримуються Його заповіту і пам'ятають про Його заповіді, виконуючи їх. Друге місце – це друге післання апостола Петра, перший розділ, третій і четвертий вірш.
Усе те, що потрібно для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас власним, власною славою і чеснотою. Через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоби через них ви стали учасниками божественної природи, успадковувавши морального розвивання, яке є у світі, уникнувши морального розтління, яке є у світі. Тому докладіть усі старання. І далі апостол каже, в чому? І перераховує, в чому ми повинні ось ці старання. Ми повинні уникати того, що сьогодні у світі, цей світ пропонує, що сьогодні є ось це розбещення. Апостол Петро закликає: тікайте, тікайте, удаляйтеся, уникайте від такого. І сьогодні тема про сім'ю, вона дуже є важлива, брати і сестри. Повсюду ми бачимо, що диявол сильно хоче, щоб зруйнувати сім'ю. І чому це відбувається? Відповідь однозначна. Тому що сім'я – це Божий дизайн, Божий задум, Божий план. І сьогодні диявол як ніколи хоче зруйнувати, хоче знищити, хоче понівечити, хоче перекрутити ось це розуміння про сім'ю. І людство має лише два можливі варіанти. Це обрати шлях Божий або обрати шлях світу. Звичайно, світ пропонує сьогодні ось свій шлях, свої ось ці задоволення. І все це, що сьогодні пропонує світ, воно змінюється залежно від цінностей, в залежності від культури і від країни залежності. Але закони Божі стоять понад великі цінності цього світу і залишаються праведними і справедливими, незмінними. Незалежно від того, чи люди приймають ці закони, чи люди не приймають. Божий закон, Божа постанова про сім'ю, вона є незмінна. І тому ми читали, усе, що потрібно для життя і побожності, подала нам Божа сила в благодаті. І хай би сьогодні Господь допоміг ось це благочестя, про яке ми читали, це одне із цінностей досконалості сім'ї. Щоб бути благословеною сім'єю, ми повинні старатися, ми повинні старатися досліджувати, досягати, проявляти в собі ось ці цінності благочестя. Ось це благочестя, воно являється основною основою будови нашої сім'ї. Ми сьогодні, як ніколи, ми повинні старатися досягати цього, щоб сім'я стала духовно сильною і тим центром, яким прославляється Господь Ісус, де всі члени церкви, незалежно, батьки, діти, вони повинні вчитися тих добрих якостей. І одне з них – це повага. Кожен член сім'ї повинен з повагою, повинен поважати. Чоловіки повинні поважати своїх дружин, дружини поважати своїх чоловіків, чоловіки дружин, дружин чоловіків, батьки своїх дітей, проявляти увагу, милосердя, навчання. Діти повинні поважати своїх батьків. І в цьому буде зростання нашої сім'ї, в цьому буде благословіння нашої сім'ї, вміння прощати. Сьогодні, як ніколи, потрібно кожному із нас ось вчитися цього. Господь закликає нас вміння простити помилки в конфліктних ситуаціях. Сьогодні кожен із нас повинен бути, мати, набувати ось цю мудрість від Господа у цих ситуаціях, сімейних ситуаціях, знати, як поступити. Один чоловік сказав так: слабкий шукає винного. Кожна слабка людина, вона хоче, так сказати, викрутитися з ситуації і знайти когось то винного. Сильний шукає Бога.
Щоб в цій ситуації, яка склалася, щоб знайти, як Бог, даруючи сили, може допомогти мені і кожному із нас вийти з тієї ситуації. Потрібно довготерпіння. Сьогодні багато є складних ситуацій, яких в нас не вистачає терпіння, не говорячи вже про довготерпіння. Якщо бажаєте, щоб в сім'ї був мир та щастя, на це потрібно налаштуватися заздалегідь. Нам потрібно просити в Господа мудрості, просити сили, втікати, як апостол Петро каже, від цього світу, який сьогодні манить, який сьогодні своїми прелестями він хоче захопити все більше і більше сімей і, і людей. Апостол Павло каже, тікайте, тікайте від цього. Тому що чому нам потрібно терпіння і довготерпіння? Тому що досконалого і ідеального чоловіка немає. Досконалої ідеальної жінки немає. Ним стають на протязі сімейного життя. Коли ми разом вчимося прощати, разом вчимося шанувати, ми стаємо кращими, ми стаємо досконалішими. Любов. Навчитися любити. І тут не йдеться про ту романтичну любов, любов почуттів. Це вона миттєва, вона на якийсь час захоплююча. Але апостол звертає увагу про ту любов, яка спонукує служити іншому, яка спонукує до посвяти. І давайте зачитаємо. Біблія нам говорить ось про цю любов. Нагадаємо, апостол Павло в першому післанні до Коринтян в тринадцятому розділі, з четвертого вірша він каже так. Любов довготерпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, Не спалахує гнівом, не задумає лихого, не радіє в неправедності, а радіє з істини. Все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить, любов ніколи не перестає. Зауважте, дорогі друзі, ось цьому прочитаному тексті описується тут про любов, яка зважає на потреби іншого і їх задовільняє. Не на свою, а на потреби інших. Уявіть собі, дорогі брати і сестри, сім'ю, де всі члени якої намагаються якомога краще задовільнити потреби один одного. Уявіть собі, який мир і спокій панують у сім'ї, члени якої являються, ну, ставляться, проявляють одне до одного з терпінням, порозумінням, намагаються любити і прощати. Це прекрасна сім'я. Це хочеться жити в такій сім'ї і приємно славити Господа, поважаючи один одного. На превеликий жаль, сьогодні люди вважають, що їхні помилки можна простити, і вони заслуговують до цього. Але помилки інших настільки серйозні, що їм нема прощення. Отут виникає проблема, що ми себе рахуємо, да, ми навіть і в чомусь то помилилися, згрішили, ну мусять мене простити. Але колись хтось помилився, то настільки важко. Одна з причин тому, чому інколи так важко пробачити, полягає в тому, що люди сильні пам'ятати їхні образи. Вони не можуть забути ось те, що їх образило, те, що недобре з ними поступили. І, можливо, саме тому апостол Павло писав в післанні до Єфесян, четвертому розділі, двадцять шостий вірш, він каже: «Гніваючись, не грішіть, сонце хай не заходить у вашому гніві». Тобто, Якщо залишити вчорашні образи у вчорашньому дні, набагато легше буде жити і прощати. Коли ми будемо старатися ось це все, що сьогодні трапилося, залагодити, набагато краще буде в майбутньому. Нехай допоможе нам Господь дійсно переображатися в образ Господа, в образ Ісуса Христа. Тому що і Бог обіцяв, Ісус Христос обіцяв, що простивши наші гріхи, те, що ми робили і прийшли до Нього, попросили вибачення, покаяння, прийшли до Нього. Він каже, я ніколи не згадаю. Він простив і все. Хай би нам Господь допоміг ось так набути ось такий характер, щоб ми могли простити і не забувати вчорашньої обіди, щоб ми могли простити і не забувати, що нам місяць тому зробили. Хай Господь допоможе, щоб створити ось цю дійсно благочестиву сім'ю, потрібно працювати над собою. Потрібно боротися. І апостол Павло в першому післанні до Тимофія, в четвертому розділі, він закликає, просить, навчає. Сьомий вірш і восьмий вірш він каже так: «Привчайся, привчай себе в благочесті, тобто в побожності, а благочестя на все корисно, тому що має обітницю як теперішнього життя, так і майбутнього». Апостол Павло закликає, каже, привчай. Воно не може так собі само пройти, що якось воно буде все добре в сім'ї. Апостол Павло каже, навчайся в цьому. Привчай себе, щоб ось це благочестя, ось ця побожність, ось це шукання доброго, ось це шукання преображатися в образ Ісуса Христа. Шукай, вчися цьому. І він каже, воно буде, це обітниця благословіння, яке буде і в майбутньому ми будемо в вічності з Господом. І він каже, вже в теперішньому ви будете мати благословіння і щастя у ваших сім'ях. Будемо стояти ось цьому молитовному проломі. Будемо боротися за благословіння наших сімей. Будемо боротися, досягаючи ось цього благочестя собі самому.
Творець сім'ї Господь, і Він хоче збудувати наші сім'ї, наші доми щасливими. Бог бажає, щоб наші сім'ї були щасливі. Але умовою, коли Ісус Христос, як пастор Олексій читав, я не буду зачитувати того місця, коли Ісус Христос є ось цей краюгольним каменем, наріжним каменем, коли наша сім'я будується на Ісусі Христі, на Його заповідях, на Його постановах, ось тоді міцні будуть сім'ї. Коли господарем наших сімей є Ісус Христос, тоді наші сім'ї міцні, наші сім'ї щасливі і наші сильні, сильні сім'ї. Ми можемо перемагати ось це все зло диявола, який старається зруйнувати наші сім'ї. Ми будемо сильні, коли ми будемо стояти на основі Слова Господнього. Бог через пророка Неємію, Він закликає нас до боротьби. Четверта, четвертий розділ книги Неємії, друга половина восьмого вірша, він каже так. «Пам'ятайте про Господа великого і грізного, те будемо готові до боротьби за ваших братів, за ваших синів, за ваших дочок, за ваших дружин і за ваші домівки». Дорогі брати і сестри, сьогодні особливо тут звертається до батьків, що ми повинні стояти в проломі, в боротьбі, боротися. Ну не так легко приходиться сьогоднішній, іменно в сьогоднішній час, коли все це, вся дозволеність, свобода, набагато важко сьогодні ось стояти ось в цьому благочесті. І ми сьогодні повинні усвідомити, що час, який ми живемо, це час, коли ось ці темні сили згущаються над нами, над нашими сім'ями. Час, коли диявол став в сильній ярості, щоб зруйнувати сім'ї, щоб відвести дітей від Господа, щоб наші сім'ї покалічити. Сьогодні Господь закликає, станьте в боротьбі, станьте в боротьбі за ваших дружин, станьте в боротьбі за ваших дітей, за ваших чоловіків, за ваші домівки. Сьогодні, як ніколи, потрібно просити у Господа. З цього виникає запитання, де ж взяти ось цю силу і мудрості, щоб боротися, щоб розуміти, як поступати. І ми на початку зачитували, я повторю, апостол Павло каже, апостол Петро каже, усе, що потрібно для життя та, та благочестя, подарувала нам Його Божа сила, Божа благодать. Ось та сила, ми знайдемо ось цю силу, ось цю мудрість тільки в Ісусі Христі. Господь, коли ми будемо смирятися перед Ним, виконуючи Його волю, Господь нам дасть ось цієї сили. І отож через ось це старання, досягаючи терпіння, досягаючи аж до любові, яка нескінченна, не має кінця, через виконання Божого Слова ми будемо сильні, наші сім'ї міцні. Хай Господь цьому благословить. І, любі друзі, для щасливої, благочестивої сім'ї Бог оприділив деякі принципи. Щоб мати благословіння в сім'ї, Бог заповідав, ось так потрібно виконувати. Якщо такого виконання не буде, не буде благословіння. Бог не зможе благословити. І апостол Павло в першому післанні до Коринтян, в одинадцятому розділі, третій вірш каже так. «Хочу, щоб ви знали, що Христос є голова для кожного чоловіка. Для жінки голова чоловік, а голова Христа – Бог». Ось він встановив ось такий порядок. І сьогодні, якщо ми хочемо, щоб наші сім'ї були благословені, виконуючи ось такий порядок, ми будемо мати щастя, ми будемо мати радість і благословіння наших сімей. І він каже, чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву. Сьогодні, дорогі брати, дорогі чоловіки, Слово Господнє звертається до нас і каже, щоб ми любили так, як Христос полюбив. Згадаємо сьогодні себе в минулому і за що полюбив нас Христос.
Отож, сьогодні кожен із нас, чоловік, потрібен любити дружину ту, котру ми вибрали для сімейного життя. А Господь цьому допоможе. Як я сказав, досконалої дружини немає сьогодні і досконалого чоловіка. Але Господь закликає, любіть. Любіть тих, котрі ви, котрих ви сьогодні вибрали, котрих сьогодні ви ще маєте в ваших сім'ях. Друге, на що він звертає увагу, він каже, дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві. Дорогі сестри, дружини, потрібні, потрібно коритися ось цим чоловікам, за яких ви згодилися вийти заміж. Хай Господь дасть мудрості, хай Господь благословить мати мудрість від Господа, молитися, просити, щоб Господь дав мудрості любити, щоб Господь дав мудрості коритися. Тоді наша сім'я буде прекрасна. Він далі каже, а ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх у послусі та вченні Господа. На нас лежить велика відповідальність як батьків, щоб ми настановляли своїх дітей, навчали їх слухатися, любити Господа. Щоб ви навча... щоб ми навчали своїх дітей, коли вони підростають, вони повинні відповідати за свої поступки, що вони роблять. Далі він каже, діти, дорогі діти, хто сьогодні є, Слово Господнє закликає вас, і, вони, і він каже, діти, слухайтеся своїх батьків, шануй свого батька та матір, це перша заповідь з обітницею. Дорогі дітки, хто сьогодні є, якщо ви хочете бути щасливими, якщо Слово Господнє каже, хочете, щоб ви довго жили і щасливо жили, Слово Господнє каже, слухайся тата і мами, і вам буде добре, хай Господь благословить. Сімейне життя буде щасливе настільки, наскільки ми будемо виконувати Слово Господнє. Наскільки ми будемо виконувати ось ці постанови і обітниці, які заповідає Господь через Святе Слово. Сьогодні питання до мене і до кожного з нас. Як часто ми шукаємо ось цього благочестя і досконалості? Як сьогодні ми стараємося?
Скільки ми на це приділяємо часу, щоб преображатися у цей образ досконалий і жити у цих благословених сім'ях? Чи стараємося робити ми якнайкраще один для одного? Сьогодні питання для кожного із нас. Сьогодні питання для дітей. Як ви слухаєтеся своїх батьків? Від цього буде залежати усі благословіння наших сімей. Благочестя і досконалість – це дотримання біблійних правил, Божого Слова дотримуючись. І Слово Христос закликає кожного із нас. І Він каже, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Цього потрібно досягати. Господь, коли ми буде, хочемо бути з Христом, ми повинні досягати ось цієї досконалості. І щоб все це примінити в життя, щоб це все зрозуміти і осягнути, апостол Павло до Єфесян закликає, каже, тільки також можна досягнути і зрозуміти всю цю повноту благословіння Божого. І він в третьому розділі післання до Єфесян, з чотирнадцятого вірша, він каже такі слова. «Для цього я схиляюсь на свої коліна перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого має ім'я кожна родина на небі і на землі, щоби за багатством своєї слави Він дав вам через свого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині, щоб через віру Христос оселився у ваших серцях, аби ви укорінені і засновані на любові, разом з усіма святими змогли зрозуміти, що це за ширина, і довжина, і висота, і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнитися, щоб наповнилися ви власною Божою повнотою. Амінь. Хай Господь благословить. Давайте подякуємо нашому Господу і прославимо Його в молитві.